Сьогодні ми поговоримо про психологічні розлади та синдроми, які вони бувають. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Доки ви дивитесь промо, не забувайте поставити лайк цьому відео, а також підписатися на мій канал, якщо ви зі мною вперше. Синдром Капгра – психічний розлад, за якого людина вірить, що близького члена родини або домашню тварину було замінено ідентичним з вигляду самозванцем. Або навпаки, коли людина в незнайомих людях упізнає своїх родичів чи близьких. Крім цього, хворий може стверджувати, що погані вчинки були здійснені не ним, а його двійником. Синдром Капгра включає в себе помилкову ідентифікацію людей, місць чи об'єктів. Повідомлялося також про випадки, коли пацієнти вважають, що час було спотворено або змінено. Паризький синдром – психологічний розлад у туристів, здебільшого японських, які відвідують Францію. Його виявив 1986 року японський психіатр Хіроакі Отто, який працював у Франції. Щорічно щонайменше 12 японських туристів звертаються по допомогу психологів після відвідин столиці Франції. Більшість постраждалих вважає, що їх причиною розладів є агресивна поведінка місцевих жителів. 2/3 пацієнтів проходять в норму вже після кількох сеансів психотерапії, у той час як інші потребують тривалих курсів лікування і найчастіше отримують діагноз найсильнішого психозу. Як виявилось, психіка мандрівника з Японії не готова до відвідування таких міст, як Париж. Вони їдуть, сподіваючись на гостинність, а зустрічають повну протилежність. Їх нерви не витримують такого навантаження, пояснює психолог Ерв Бенгамоу. У японських крамницях клієнт – це король. Заразом у Парижі продавці ледь звертають на них увагу. Люди в громадському транспорті непривітні, а вуличні крадіжки тільки підкидають хмизу у багаття. Для нас Париж – місто мрії. Усі французи красиві і витончені. Але коли ми зустрічаємось з ними віч-навіч, то розуміємо, що глибоко помилялися. Ми абсолютно різні, як в характерах, так і в поглядах на життя. Жаліється одна з тих, хто постраждав на паризький синдром. Сомнамбулізм – розлад парасомнічного спектра, хвороба, яка виявляється у несвідомих діях, рухах під час нічного сну. Причина сноходіння невідома. Існує ряд непідтверджених гіпотез, що пояснюють причини такої поведінки. Серед них незрілість нервової системи, синдром Аліси в країні чудес. Це неврологічний стан, що дезорієнтує, який проявляється в порушеному візуальному сприйнятті людиною свого Тіла або окремих її частин. Порушені схеми тіла, макросоматогнозія, тобто відчуття тіла як більшого, і мікросоматогнозія, як більш маленького. Також людина може відчувати інші відчуття спотворення розмірів, такі як мікроскопія, макроскопія, може виникнути спотворення інших сенсорних модальностей. Суб'єкт сприймає видимі величину та пропорцію свого тіла істотно меншою чи більшого розміру, ніж вони є насправді. У загальному випадку тіло здається далеким або надзвичайно близьким у той самий час, але незалежно від термінології, суть явища полягає в наступному: око не пошкоджене, зміни стосуються лише психіки. Іноді хворий відчуває яскраву диспропорцію частин тіла, наприклад, тулуб досягає 100 метрів, ноги простягаються до центру землі, а голова стає розміром з яблуко. Можлива корекція зміненої схеми тіла зором. Подивившись у дзеркало, людина виявляє нормальні параметри своєї голови, хоча її відчуває, наприклад, 10-метровою. Подивившись на свої ноги, переконується, що вони звичайних розмірів. Дисоціативний розлад ідентичності, відомий також як розлад множинної особистості, це психічний феномен, за якого людина поводиться так, ніби володіє двома або більше різними особистостями. Кожна альтер-особистість у такому випадку має власні патерни сприйняття та взаємодії з довкіллям. Таке явище відоме також під назвою розщеплення особистості або роздвоєння особистості. Синдром порушення цілісності сприйняття власного тіла – це психічний розлад, в результаті якого в цілому здорові особистості відчувають прив'язаність до інвалідів через наявність у них ампутацій. Цей синдром пов'язаний з ксеномелією, дисфоричним почуттям, що одна або більше кінцівок тіла не відносяться до твого організму. Зазвичай синдром порушення цілісності сприйняття власного тіла супроводжується бажанням ампутувати одну або кілька здорових кінцівок. Деперсоналізація – це стан відчуження від самого себе, неадекватне сприйняття людиною своєї особи, тобто свого власного «я». Причиною можуть бути психофізичні, соціальні захворювання. Хворим здається, що події їхнього життя відбуваються з кимось іншим, що вони ніби дивляться на своє життя в кінотеатрі, де персоналізацію в переважній більшості випадків супроводжує дереалізація та психічна анестезія. Автоканібалізм. Можливо, більшість людей знають когось, хто кусає свої нігті. Вони часто роблять це в ситуаціях нервозності або стресу. Це як спосіб розслабитись і зменшити тривогу. Інші люди рвуть зі себе волосся, жують і навіть їдять його. Такий стан називається автоканібалізм. Синдром крокуючого трупа.
Також має назву синдром Котара. Це одне рідкісне захворювання, яке змушує людей вважати, що частини їхнього тіла відсутні або що вони мертві чи вмирають. У світі задокументовано близько 200 таких випадків. Причина невідома, хоча експерти кажуть, що це можуть бути симптоми більш глибокої неврологічної проблеми. Синдром чужої руки – це розлад, при якому рука людини рухається сама по собі. Коли рука найчастіше ліва рухається і виконує дії без відома людини. Рука може рухатись самостійно або виконувати завдання, наприклад, дряпати або розстібати піжаму без відома людини. Одна пацієнтка розповідала медикам, що чужа рука час від часу намагалась її задушити. Делірій – це патологічний стан свідомості людини, що характеризується зниженням здатності зосередити увагу, порушенням сприйняття і мислення. Це синдром, який спричиняють деякі хімічні речовини або чинники певних хвороб, що руйнують нейронну кору головного мозку. Іноді може бути єдиним окремим клінічним проявом деяких психічних розладів. Дякую, друзі, що дивились. Не забувайте про лайк та підписку, а також про можливість стати спонсором мого каналу, якщо вам зі мною цікаво і ви хочете, щоб відео виходили все частіше. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.